Робота над монументом закипіла у середині серпня. Кам'яну брилу вагою двадцять п'ять тонн за короткий термін перетворили у справжній витвір мистецтва. Щоправда, із сумною історією. Меморіал присвятили жертвам концтаборів. І сьогодні ті події знову на слуху.
В сорок третьем году было вывезено на территорию артиллерийского училища сто пятьдесят <clears throat> командиров военнопленных, которых <clears throat> заживо сожгли в овощехранилище. Останки их похоронены на территории училища.
Не шкодували нікого, гатили і в жінок, і в дітей. Тут загинуло понад вісім тисяч людей різних національностей, поглядів, віри. Тож сьогодні, у сімдесят другу річницю визволення міста, серед основних цілей донести, що то була спільна перемога над фашизмом.
И не было никакой разницы, кто какой национальности. Важно, какой ты человек есть.
Головні елементи композиції – образи людей та янголів. Утім, архітектори вирішили додати родзинку. Кожен охочий зможе самостійно написати на меморіалі власну історію.
В нижней части цоколя мы оставили специальное место, чтобы каждый на своем родном языке написал фамилии, имена тех, кого нету, чьих могил нету и нельзя поклониться. Чтобы этот камень все-таки был камнем не столько скорби, как справедливости, и камнем героя.
Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.